Дія, яка встановлена в кожного з нас в телефоні. Було розроблено, от ви ж думаєте, українською компанією, а насправді це розроблено швейцарською компанією Дія Labs. Можете загуглити, це все правда. Дія є платформою, яка збирає та перевіряє дані для децентралізованих додатків, особливо в сфері DeFi, тобто це зв'язано все з блокчейн. Вони забезпечують доступ до ринкових даних у режимі реального часу, використовуючи технологію блокчейн, тобто всіх нас оцифровують, що робить його корисним для фінансових та державних потреб. Ну, якщо говорити конкретно про використання Дії в Україні, от як це на всіх українців впливає, Дія допомагає надавати децентралізовані дані, наприклад, для моніторингу, для аналітики, що можна використовувати у різних державних та фінансових проєктах. Чи яку ще можна витратити тільки на... Вони ж указують, де ти їх можеш витратити. І вони це прикривають тим, що ти можеш витратити їх на державних виробників, да, щоб підтримувати державне виробництво. Але це неправда. Ти можеш витратити їх тільки туди, з ким вони поєднані в партнерство і де вони можуть відслідкувати всі твої дії, витрати, всі твої картки, рахунки, яку ти рекламу дивишся і так далі. Це зроблено все для того, щоб тебе оцифрувати повністю. Дивіться, у нас є ком'юніті українців, яких ми всім про це розповідаємо. Давно, ми вже рік тому розповідали, що це все буде, перед тим, як тільки про це стало відомо. Якщо ви хочете якось забезпечити свої рахунки, оцю всю історію з блокуванням банків, зрозуміти, як зараз українцям рухатись, як відійти від цієї оцифровки, посилання в шапці профіля. Все, всі свідомі перейдуть, більше про це не буду розповідати.